Чи можна найняти водія за цивільно-правовим договором, а не за трудовим? Держпраці дає публічне роз'яснення. Підприємець, що надає послуги перевезення, звернувся із листом до Держпраці і задав просте питання. Чи буде законно, якщо я свого водія найму не на трудовий договір, а на цивільно-правовий для разового виконання роботи? Держпраці зіслалося на статтю вісімнадцяту закону про автомобільний транспорт і вказало, що працівники автомобільного транспорту надають безпосередньо послуги із перевезення, ремонту та обслуговування транспорту, а також інші допоміжні та супутні послуги. Держпраці наголосили, що такі працівники мають ознаки трудових відносин, а отже не можуть бути оформлені по цивільно-правовому договорі. Має бути виключно трудовий договір. Також хочу наголосити зі своєї практики, що насправді під цивільно-правовий договір попадає не така вже й велика кількість працівників. Більшість типів робіт має бути оформлена саме по трудовому договорі. Одне з популярних питань підприємців – чи можна оформити продавця на цивільно-правовий договір? Ні, це не можна. І взагалі, якщо маєте сумніви у цьому питанні, завжди також можете звернутися із листом до Держпраці та отримати персональну відповідь на своє питання по певному типу посади. Ще більше корисної інформації в Telegram. Переходьте, підписуйтесь.